Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави. Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави. Із світляної хмари батьківський голос почувся. Це син мій улюблений, його слухайте. Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус бере Петра, Якова та Йоанна і виводить тільки їх самих на високу гору. І Він преобразився перед ними. Одяг його став блискучим і таким білосніжним, що жодний білильник на землі не зміг би так вибілити. І з'явився їм Ілля з Мойсеєм, які розмовляли з Ісусом. І озвався Петро і сказав Ісусові: Учителю, добре нам тут бути, зробімо три намети, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі. Однак він не знав, що говорив, говорив, так вони були налякані. І з'явилася хмара, яка отінила їх, і пролунав голос із хмари: Це син мій улюблений, його слухайте. І враз, озирнувшись навколо, не побачили біля себе вже нікого, крім одного Ісуса. А коли вони сходили з гори, він наказав їм, щоб нікому не розповідали про те, що побачили, доки Син людський не воскресне з мертвих. І вони утримували те слово у себе, допитуючись, що то значить з мертвих воскреснути. Слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Sława Jezusu Chrystu. Czcigodny nasz Ojcze, вельми шановний отець Павел, міністранти, органісти, дорогенькі любі парафіяни, брати і сестри, улюблені Божі діти. Що це означає воскреснути з мертвих? Сьогодні це запитання евангелічне, яке ми чуємо, учні між собою задають один одному. Що це означає? Це запитання теж сьогодні до нас, християн, тому що ми йдемо кожну неділю Великого посту поетапно до Воскресіння Господнього. І так, якби ми хотіли комусь пояснити з людей, з наших, може, родичів, сусідів, особливо хто мало ходить до костьола або взагалі не є людиною віруючою, якщо би нас запитали, що таке Боже народження, що таке Пасха, що таке відпуст костільний, храмове свято, яку відповідь ми дамо людям, які сьогодні поставлять це запитання нам? Що це означає воскреснути з мертвих? Щоб дати відповідь, потрібно насамперед пояснити собі або взагалі усвідомити, що таке смерть, що таке вмирання. І сьогодні ми, як люди віруючі, розуміємо, що смерть – це поріг, який кожен з нас має переступити, щоб увійти у вічність, увійти до Божого Царства. Вмирання – це є наші самозречення, які особливо в Великому пості кожен з нас старається як найменше це все робити, що, наприклад, без чого можна обійтись, не для того, що ми виправдовуємось, що ми йдемо на щось легше, на щось простіше, але воно теж нас коштує, бо піст – це не є той час, коли ми хочемо когось або себе обхитрити, але хочемо ці самозречення прийняти, щоб побачити, без чого можна обійтись в житті, а що можна в житті і потрібно робити. Так пам'ятаю, як одного разу Ще як з дитинства ми були міністранти, нас завжди вчили, що не тільки костьол, олтаж, але навіть територія костьола – це є святе місце. І пам'ятаю, як ми такі, ну, віруючі вже традиційні, як нас сказали, зацієнти польські католіки, ми навіть як переступали поріг костьола, то вже не можна було навіть по-українськи говорити. Ну, хоч щоб ви мене правильно зрозуміли, тут не йдеться про якусь мову французьку, німецьку, але це була якась така мова польська, молитевна, релігійна, костільна, що по-українськи ми говорили в школі, а по-польськи в костілі. Так? І, і це було щось таке дуже важливе, що на території костьола мала відчуватись ця сакральність. І пам'ятаю, один там з хлопчиків, якийсь там початковий міністрант, щось там собі пригадав якусь пісню і почав свистіти тою пісню. Так? І пройшов, такий у нас був захристиян, старший чоловік, і прийшов і каже, що ти робиш? Каже, що ти таке свистиш? То ж не можна, ти ж в костілі знаходишся. А другий хлопчик каже, вуйцю, але він релігійні пісні свистить. А ну то хай свистить. Знаєте, і це було якось таке, що, знаєте, бо це і релігійне, це сакральне. А піст нас вчить не тільки бути людьми з мертвих встання, воскресіння тут в костілі, але теж вдома. Так, теж вдома. Очевидно, це ми, може зараз такі трохи ігра слів кажу, навіть ну, в городку, де завжди було там по-польськи, не раз там, коли я правлю мшу святу, там завжди рано польська служба, і приходить одна жіночка, яка допомагає в костілі, і каже, ой, чи нема кому читати, може я по-українськи прочитаю. Я кажу, вам скільки років? Ви ж два рази старша від мене, як це по-українськи прочитаю? Якщо ти не з Грудка, то випишися. Вона почала сміятися, очевидно, це якби жарт. Але е, до чого я веду? Чи ми вміємо зберегти цю традицію Пана Ісуса, Ісуса Христа? А Його традиція дуже проста. Він прийшов спасти нас, спасти від смерті до життя. І це є Воскресіння. І щоб ми зрозуміли, що таке Пасха, що це не є свято грішників, бо так, на жаль, дуже часто буває, що ми кожен день в костілі, що ми кожен день молимося там коронечко до Божого милосердя. А пройде Пасха, це не то, що я хочу там якісь сповіді розказувати, але просто, ну, подумайте, як люди не раз говорять з ксьондзом, навіть не на сповіді, бо це такий факт, бо приходить чоловік і каже, ойче, позавчора була Пасха, я лишній сто грам випив, то й треба йти сповідатися чи ні? Я собі думаю, як це може бути лишній? Чи є такий, що треба, обов'язковий сто грам, а є лишній. От як розібратися? Не знаю, може чоловіки прийдуть до захристи і ксьондза навчать, як це правильно. Вкрав лишні гроші на роботі.
Відрізала лишнє м'ясо на базарі. Ну, я не знаю, я як мама жарить котлети, то я не чувствую, чи воно лишнє, чи ні. Там пательня пуста лишається. Що таке слово лишнє? Чому я це кажу? Тому що, кохані, ми дуже часто зустрічаємося з тим, що замість свято святкувати, ми його нищимо. Так? Ми його марнуємо, ми робимо скандали на ці свята і кажемо, о, Пасха, як одна бабця каже, Боже, я так боюся тих свят, бо як приїдуть діти, внуки, то щоби хоч хату не завалили, бо будуть бійки, будуть крики, будуть ганяти кром, як не з сокиром, то ще з чимось кром хати. Хай Бог боронить тих свят. Ну то що це за свята? Так? Що означає з мертвих встання? Питають учні один другого. Питаємо ми себе, люди віруючі, католики, християни, що це означає воскреснути з мертвих. І дивіться, Костьол в своїй мудрості дає нам можливість йти поетапно, кожну неділю відкриває нам таке джерело приготування до Пасхи. Там тої неділі, якщо ми пам'ятаємо, перша неділя посту, Пан Єсус на пустині. Ми повинні все розсунути, як не раз, знаєте, якусь свалку мусорну розсувають і щось там хочуть будувати, роблять пусте місце, територію. Має бути чистий, великий, гарний горизонт, бо там маємо щось будувати. Пан Ісус пішов на пустиню, бо таке було наше життя. Весь цей балаган треба було розсунути і побачити цю проблему, що приходить диявол зі своїми спокусами до нас. Каже до пана Ісуса, бери камінь, скажи, хай буде хлібом і будеш їсти, бо ти голодний. І потім кинься з наріжника храму, потім виводить його на високу гору, потім каже, віддай мені поклін. І це все сьогодні хліб, гроші, власть, це все є сьогодні теж така жадоба цього світу, бо людина потребує їсти. Ми теж молимося в Ойче наш, хліб наш насущний дай нам сьогодні. Але ж, ну, хто там просить, Боже, дай чим побільше грошей, чим побільше маєтку, чим побільше ще чогось там. Ми розуміємо, що Бог дає стільки, скільки потрібно. І це була перша неділя, щоб людина віднайшла себе на пустині. Сьогодні ми читаємо про переображення Господнє. В чому ми маємо переобразитись? Трошки вибігаючи наперед, наступна неділя це буде Евангелія, коли пан Ісус прийшов до костьола і бачить, що в тій святині не моляться. Він якби прийшов сьогодні до нас, сюди в нашу парафію, може би нас похвалив. Але пішов в синагогу і бачив, як там продавали, торгували, міняли гроші. Ну, Бог знає, що робили, тільки не молились. І пригадаєте собі цю Євангелію. Зробив бича, батіг, почав всіх розганяти і каже, що зруйнуйте цей храм, я його в три дні розб... знову збудую. І жиди скажуть, ми сорок шість років будували, А як ти за три дні збудуєш? А ми дивимося на хрест, на розп'яття Пана Ісуса і бачимо, що Він настоящий костюл, правдивий храм, Він є храмом Божим, і його похоронили, і Він за третій день воскресає. І тоді учні зрозуміли, чому Він так сказав. Тому сьогодні переображення, тому сьогодні друга неділя хоче нас перемінити, щоб ми потім війшли до цього костьолу. Так, ми знаємо, що костьол – це є наш храм, костьол – це парафія, костьол – це церква вселенська, спільнота люду Божого, костьол – це тіло наше людське, так, бо без душі це тіло, воно нічим не є. Так, воно не є нічим. Це так тільки подумати, дивіться, скільки речей в житті ми бачимо, як вони марнуються, скільки років пройде, чи це буде вазон, чи це якась їжа, чи страва, чи навіть одежа, все марнується. А наше людське тіло вісімдесят, дев'яносто, сто років вже є. Наша одна родичка, бабця Кася, сто шість років праві прожила в Городку. І я собі тако думаю, так усвідомити, яка ця душа має бути в тілі, щоб це тіло сто з чимось років прожило. Ось це є храм Божий. Так, ми візьмемо таблетку, голова перестала боліти. Пройшло там півдня чи два дні, знов в голові щось шумить, знов таблетку беремо. Не хватає на рік. А це всередині тіла є душа, яка настільки тримає це тіло, що воно по сто років живе. Ось це є храм Божий. І якщо ми сьогодні перемінимось, якщо ми підемо на гору разом з цими апостолами Петром, Яковом, Йоанном, якщо ми підемо і побачимо Пана Ісуса, який розмовляє з пророками, з Ілією, з Мойсеєм, якщо ми почуємо цей голос, це мій улюблений син, його слухайте, то ми сьогодні перемінимось для того, щоб наступну неділю зрозуміти, що ми є Костьол, ми є живий храм Божий. І колись на нашому похороні ксьондз скаже ці слова: «Твоє тіло було храмом Святого Духа. Нехай Бог тебе воскресить останнього дня. Живи у мирі Христовим». Ці слова буде священник говорити, коли буде окаджувати трумну нашу, коли буде покропити свяченою водою. Нехай Бог довершить того, що розпочав в святому хрещенні, буде сипати землею твоє тіло є прахом, і воно воскресне. І ми доходимо до цього, що таке воскресіння. Може перестати говорити погані слова, може перестати, як люди кажуть, то є лишнє лікарство пити, бо воно, не знаю, чи воно лишнє. Що-небудь, поведінка, відносини, може не вистачає мені часу для Бога. І це все мене робить таким живим трупом. А Воскресіння – це те, що я хочу для Бога присвятити своє життя, себе, свою родину, свою сім'ю, своє сьогодення, тому що вчора вже не наше, завтра ще не наше. Тільки сьогодні залишається цей день, коли ми живемо по Божій благодаті. І це насправді ми сьогодні хочемо просити Бога, щоби, приготовлюючись до урочистості пасхальної, до свят Воскресіння Господнього, щоб ми так насправді приготувались до свого Воскресіння і не чекали аж до Пасхи, але вже сьогодні, щоб це було Воскресіння. Сьогодні я вже маю бути людина свідома, людина добра, правильна, набожна, свята. Я не мушу чекати до Пасхи. Я повинен вже сьогодні відчути це. Так? Бо Божа благодать – це не то, що було чи має бути. Ми в цій благодаті постійно повинні перебувати. Так? Коли ми говоримо про благодать, власне, такого Воскресіння, скажу теж такий приклад, не знаю, чи вже говорив тут, як не раз дітям пояснюють, що таке ласка Божа освянцайонця, все освячуюча. І, наприклад, коли діти йдуть до сповіді, дуже добре їм казати, що ти маєш цю Божу благодать, що ти живеш в цій благодаті, що можеш йти до комунії, до причастя, до того моменту, поки ти відчуваєш, що ця благодать є в тобі. І так, колись була така, власне, історія, очевидно, скажімо, це я був свідком живим в Польщі на реколекціях колись виходимо з одним ксьондзом, там такий звичай, що ксьондз виходить, там вітається з людьми, прощається, і йдуть міністранти. І видно, що один другого щось там шарпає, щось вони не поділили, хто мав дзвонити, хто мав вино подавати, хто мав з патеною йти, щось там не поділили. І вони виходять з костьола і там щось підшарпаються на порозі, і каже, то я мав робити, а той, то я мав робити, то ще там щось. І цей один до другого малий каже, ти маєш щастя, що я сьогодні сповідався, бо в мене є благодать Божа, ласка освінця. Ну як ця благодать вже пройде, то я тобі так випишу, що тебе мама не пізнає. Я собі думаю, ну сказав би щось тим дітям, але ж то професор, він знає, що в нього ласка Божа, як до нього вчепишся, то ще я получу. Так? А от як мені ця Божа ласка пройде, то й побачиш, так? Тобто вже цей малий хлопчик, він вже понімав, що ця ласка Божа. Але, очевидно, треба пояснити, що ми маємо жити в цій ласці Божій. Це не то, що я буду завтра хороший, чи післязавтра, чи допіро на Пасху буду з Ісусом воскресати. Сьогодні маю переобразитись, щоб Воскресіння було моєю благодаттю спасіння. І про це Бога просимо і за це Господу сьогодні дякуємо. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Визнаймо нашу віру. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого й Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську й апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку.